Вітанечка, guys! Сьогодні кардіо, мав бігати по плану. У мене плани такі плаваючі. Тиждень вже часу не бігав. План який? Змастити того ланцюга в мотоциклі та й крутити ручку на озеро. Ви знаєте, виглядає так ніби і не потрібно. Чуть-чуть, може, поновлю. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошки бернауту дав на подвір'ї в себе. Ну, люди явно подумали, що дебілоїд повний. Вже потім обернувся і побачив осудження людей, сусідів, тобто. Якщо що, вибачаюсь. Ох ти що, одягнув футболочку. І думаю, що мені не буде, і шорти, і думаю, що мені не буде холодно. Але зараз пропливусь, буду мокрий. Ну, нехай буде, я висохну. Але все рівно воно ж не то. Може продути, ні? Сідай, прокачу тебе на цьому. Не хочеш провестися? Їду, бо ще цього року не був на цьому, на плаванні. Товариш каже, що ну, їздити на мотоциклі це, ну, його думка, що він не знає, для кого це придумано, такий вид розваги або транспорту, це вже в кого як. Його думка, що це без, безглуздо як мінімум, а як максимум небезпечно для життя та здоров'я. В кожного своє бачення щодо мотоциклів. Ну, дороги, звісно, більше під ендуро. О, завжди пам'ятайте, бачите яму, даєте більше газу, розгружаєте перед, навіть чуть-чуть можна ось звіситись назад. Бачите оцей щасаний асфальт, минайте його як тільки можете. Друге, бачите ось таку погоду, чи це верніше третє, бачите ось таку прекрасну погоду, шукаєте водойму поблизу та їдете плавати. Не любите плавати, шукаєте кросівки, можна не бігові, і йдете бігати. Помірні, постійні, постійні на дистанції кардіонавантаження дуже хороший вплив мають на вас. Так що тренуйтесь, плавайте, бігайте. Це буквально кращі види навантаження, які нам доступні як людству. Ну ще, можливо, ви в якихось місцях, де, де супер холодно і багато снігу, можете ще лижі. Також найс, мала компресійна наван... ну, мале компресійне навантаження, ще менше, аніж в бізі, тому що немає ударів об тверду поверхню. Тому найс. Ну, перше це плавання. Ти гребеш, ти не навантажуєш ні хребулю свою, ні колінні сустави, ні тазобедряний. Це для мене не типово, щоб так пізно Я відкривав сезон. Що це так багато людей? Аж нікого, аж нікого на пляжі. Зараз буду плисти. Ось туди. В тіпа масочка нарисувалась. Зараз буду ще пірнати. Бля, зараз буду я підводним дайвером. До речі, перепливаю оце озеро. Туди і назад. За один, за один присядь, можна так сказати, за один захід. Ох, проплився very nice. Тобто дуже добре. Максимальний пульс сто п'ятдесят два. Переплив на той берег і назад. Загальна дистанція шістсот сімдесят п'ять метрів. А виглядає ніби, ніби близько. Ні, насправді <laughs> виглядає теж не близько. Плавання це, це для мене просто такий розслаб... Це наряду з їздою на мотоциклі. В один ряд запросто можна ставити. Якщо не плаваєш, не осуджую, буває таке. Є люди, їх меншість, але є, які не плавають, які бояться води, в кожного свої причини. Я воду люблю, кайфую, без води не можу. Мотоцикл що тим часом скучав. Рецепт, як запалити якийсь нерв, тобто якусь неврологію схватити. Плаваєте влітку, жара, плаваєте, ось як я сьогодні. Потім на шортиках, на футболочці, не витираючись, одразу скачете зверху на мотоцикл і даєте газу. Я жартую, так не робіть, але великий шанс, що на другий день отак. Ось так будете, як робокоп, навіть не повернете головою. У мене одного разу таке було. Літо, вечір, жара, скочив на того скутера, проїхався. Таких помилок тепер не повторюю. Та я став старше, шкір, шкіра грубіша, якщо ти розумієш, про що я. Не беруть вже мене такі штуки. Нема, знаєш, цього. Ой, продує, ой, ще щось. Та витрися плюс-мінус, підсох. Це що виходить? Піцерійка ще відкрита? Так можна залетіти, маленьку піцу бахнути. Показую вам. Я не знав, що я настільки популярна людина в своїх краях, що коли мене бачать, одразу ой, дякую, так, дякую. Показую піцу. Та ти що, дивись, ще й стакан соку, бабамс. Не піца, а пісня. Мені здається, навіть більше наклали мені Е, цього начинки, бо почули, що я ютубер. Ммм. Та ти що? Коли поплаваєш, так залітає. Настрій з'явився. Ну це вже впізнаваність, розумієш? Це вже впізнаваність. Коли тебе вже впізнають в закладах, і коли тобі кидають начинки більше, аніж остальним, це вже визнання. Біля піцерії зразу.
Привіт всім.
Так, але акуратно.
Та ні, акуратно я.
Щоб ти не розвалився там десь на повороті.
Я хоч попробую присяду, як.
Присідай. Вона не важка, двісті кілограм.
Тут друзі.
На тобі шолом.
Та, ну.
На, попробуй, чи влізешся. Заводь отут.
Е, це то.
Так. Все, погазуй чуть, щоб ти почув. Так, так. Не бійсь, не бійсь, давай. Поїхав твій напарник. <laughs> Як думаєш, все добре з ним буде?
Та думаю, добре, він добре їсть.
Він добре їде, так?
Та, та він добре їсть.
Бо то сімсот кубів.
А, та?
Та запитує мене хлопчина, який там працює, каже, а у вас є Ютуб? І такий жовтий мотоцикл? <laughs> Я кажу, так, звісно, це я. <laughs> А можна я подивлюсь на нього, а можна це? Та кажу, та все без проблем, подивишся. Ну, та я й поїв. Вийшли на двір, він каже, можна я присяду? А мені якби і не жалко, сідай. Ти, кажу, хоч проїдься. Та й все. <laughs> Дав проїхатись. Зробив трошечки щасливішим людину. Прикольно бачити людей, які, які чимось горять. Ще би мене це так вставляло, як колись. Але, на жаль, на жаль. Хорош. Ну, чуть-чуть може, чуть-чуть може. Звісно, не так мене вставляє, як раніше, але в мене і не, не є самоціллю суперзаряджений снаряд мати. В мене більше ціль десь їздити, щось бачити. І цей мотоцикл, він закриває, в принципі, ці задачі. Хорош, нормально. Щоб покриття було нормально, щоб я не скакав. Я надзвичайно радий, що ви зі мною розділили, розділили сьогоднішню днину і поплавали разом. І піци поїли. З, з підписчиками поговорили. День, день пройшов не дарма. Хорош. Не Kawasaki H два R, не B M W S тисяча R R, не Panigale V чотири S. Але також, наче, знаєш, ну все, що я вам назвав, це Це мотоцикли, які їдуть вже за гранню розумного. Але коли ти поступово планку цю піднімаєш, кубатури, потужності і свого навику, навику не завжди. Є так часто буває, що людям приходить апаратура в руки без е, належного скіла, їм потрапляє в руки. І вони, ну коротше, це не, не, не дуже добре. Але суть не в тому. Суть в тому, що всі мотоцикли, які я вам назвав, якщо до них підкрадатись і пересідати з одного на другий, і якщо у вас є голова і навик, то вони як би і не такі небезпечні. Та що, ось такий відік вийшов. А ти що? Підписуйся, коментуй, став лайк, поширюй це відео і бережи себе.